Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні у нас буде коротеньке відео, яке буде повністю присвячено ось цьому гаджету, який називається Talking Timer P R Scientific. Чому я взагалі придбав цю штуку? Як вам всім відомо, в P R S ви повинні стріляти на час. Зазвичай це десь приблизно дві хвилини на стейдж. Ось. І для цього вам потрібно контролювати цей час. Звичайно, як я вже говорив в попередньому відео про те, як, чому я саме вибрав Ч З і що хотів би додати до нього, то одним із пунктів був саме таймер. І е, ми говорили про таймер M D T, але вартість такого таймеру двісті п'ятдесят доларів, плюс доставка, плюс митниця. Коротше, вийде це вам в триста доларів, це занадто дорого. Тобто це, рахуйте, десь близько дванадцяти тисяч гривень за таймер, нереальні кошти. І ще є варіанти, звичайно, від, від компанії S G, та яка виконує, виробляє S G Pulse. Да? Ось, і це ми казали про рівень, пам'ятаєте? Ось, але я, скажімо так, знайшов на каналі у одного зарубіжного стрільця, я додам його канал в опис до цього відео, знайшов ось такий, ось такий таймер. Точніше так, я побачив у нього на рушниці цей таймер і потім записав, а що ж він використовує. І він мені дав посилання на своє відео, я теж його скину в описі, якщо буде цікаво подивитись з оригіналу. Ось. І він мені сказав, що я придбав на Amazon ось такий Talking Timer. Я також посилання залишу в описі на магазин в Amazon. А, в чому специфіка і в чому плюс цього таймера? По-перше, це його вартість. Щоб ви розуміли, а, на Amazon я його придбав за двадцять вісім доларів. Причому це з безкоштовною доставкою на склад міста в Сполучених Штатах. Далі, доставка з міста в Сполучених Штатах до України мені вартувала ще сім доларів. Тобто ціна цього девайсу з доставкою мені вийшла в тридцять п'ять доларів. Не двісті п'ятдесят, нагадую, і це ми не рахуємо доставку і митницю, а всього лише тридцять п'ять. Це найбільший і самий важливий його плюс. Тепер не менш важливий плюс – це те, що він насправді Talking Timer. В чому прикол? Ви можете користуватися, тут збоку вам видно, тут є у нас можливість перемикати різні його властивості. Як ви бачите, у нас тут є clock set, clock, countdown і count up. Нас цікавить в даному випадку саме countdown. Ми переключаємо ось тут вгору. І в даному випадку у мене стоїть дві хвилини. Це встановлений мною таймер. Ви можете його зафіксувати, натиснувши на кнопку Memory. Ось. Або, наприклад, ви збили, поставили необхідні вам дві хвилини для стейджа, запам'ятали Memory. І тепер він буде постійно, натискаючи цю клавішу, він буде постійно повертатись на дві хвилини. Далі, коли починається стейдж, ось вам кажуть, час пішов, там, чи почали, ви натискаєте кнопку, і у вас починається відлік часу. А в чому його особливість? Його особливість в тому, що а, коли він доходить до а, половини заданого часу, тобто в даному випадку в мене було дві хвилини, коли він доходить до половини заданого часу,
One minute left.
він оголошує, скільки залишилось. Тобто він точно пополам оголошує. Наприклад, ви поставили десять хвилин, я так розумію, що на п'яти хвилинах він скаже, що залишилось п'ять хвилин. Да? Потім буде казати, залишилось чотири хвилини, три хвилини, дві хвилини, одна хвилина. В даному випадку, оскільки стейджі в P R S регламентовані двома хвилинами, тобто через хвилину ви будете точно знати, що у вас лишилось рівно хвилина. Далі, коли відлік часу опускається нижче хвилини,
Fifty seconds left.
він починає оголошувати кожні десять секунд. І це досить зручно для того, щоб ви могли
Forty seconds left.
оптимізувати свій час, оптимізувати свої рухи, не хвилюватись, розуміти, що вже скоро підійде
Thirty seconds left.
той час, коли вам потрібно вже закінчувати ваш стейдж. І це насправді дуже круто. Ось.
Twenty seconds left.
Ви можете слідкувати, не, не думати про час, а більше зосередитись на тому, як ви стріляєте. І ось тут починається ще те ж саме цікаве, що останні десять секунд
Ten, nine, eight, seven,
він починає оголошувати кожну секунду.
five, four, three, two, one,
Ось так. І потім ви повертаєте знову на memory. Таким чином, ви зосереджені на стрільбі, ви зосереджені на диханні, на цілях, мішенях, на влучанні. І про час ви думаєте також, але ви не зациклені на ньому, ви не, не злякані, не налякані, як я, коли я думав, так, скільки ж залишилось, ой, блін, двадцять секунд, не встигаю, треба швидше. А так я буду точно знати, у мене поки перша хвилина не прозвучить, я знаю, що у мене ще вистачає часу. Потім я розумію, що у мене хвилина, потім я розумію, що у мене п'ятдесят секунд, розумію, що у мене сорок, тридцять, двадцять, десять, і потім кожну секунду він дає мені себе почути. І це ось таким чином ви отримаєте такий девайс. Звичайно, ви е, запитаєте, а що з ним робити далі? Куди його, як його? А, треба зауважити, що з цього боку у нього м, динамік, да? І тут були ось такі штуки. Да? Тобто тут було кріплення, яке я зняв, воно знаходилось ось тут всередині, ось так було. І, як це сказати, варварським методом я відкріпив штуку, яка кріпила таймер от сюди магнітом. Тобто зазвичай його можна було на магніт до якогось металу. Якщо у вас, наприклад, там металеве шасі, то ви можете просто збоку десь підставити і включати, якщо вам буде зручно. Да? У мене шасі, на жаль, не металеве, приєднати до металевого немає до чого, тому я це зняв. Скоріш за все, оці штуки я теж е, зріжу, ось, щоб вони були пласкі, да, і не заважали мені е, приєднати. І далі, що в мене в планах? В планах, так як само, як це зробив цей чудак з, е, зі Штатів, я придбав собі велкро стрічку, липучку, да, і я сподіваюся її використати, щоб наклеїти сюди і потім е, наклеїти е, іншу частину на або на приціл, ось, або я буду використовувати це на навушниках. Я бачив два способи. Один із способів – це прикріпити от сюди. Тобто у нас є можливість зняти цю ліпучку і ось тут, сюди в це місце, е, наліпити, а точніше як, от сюди до таймера позаду кріпиться велкро, і потім отак, от таким чином ви е, На наушники кріпите таймер. А, який плюс? По-перше, ви точно знаєте, що таймер у вас біля голови, ви його сто відсотків почуєте. Головою вам зазвичай не потрібно нікуди залазити, там досить сильно крутити ви її не будете, навряд чи він кудись випаде чи спаде. Я бачив, як чудак носить просто, він навіть не користується цим таймером, тобто він користується, у нього звичайний M D T таймер, але на навушниках у нього збоку він постійно висить, зафіксований. А, далі, ще варіант, ще варіант, звісно, прикріпити я хотів і, мабуть, так і зроблю, прикріпити цей таймер десь от сюди на приціл. Куди саме? Чи ось тут на основну частину, чи ось тут, щоб не на приціл кріпити, а на, наприклад, на з'єднання, да, на сюди. Чому саме на рушницю? Да? Тому що під час того, як ви будете виконувати стейдж, ви будете тримати все спорядження в руці. Да? І у вас рушниця має знаходитись в руці, у вас знаходяться мішки в руці, тобто незручно. Але якщо ви прикріпите його згори на е, оптичний приціл, то зафіксувавши рушницю в ногах, тримаючи рушницю однією рукою, у вас буде великий палець вільний для того, щоб натиснути на цю кнопку разом з початком відліку часу. То вам кажуть, стрілець готовий? Готовий. Приготувались, почали. Пішов час. І ви натискаєте і пішли собі е, працювати. Як це вийде в мене, е, я думаю, ви зараз побачите, я зараз планую це зробити. Ось. І, можливо, також це в кінці відео додам. Ось так. Можливо, фото додам, як це зроблю. Але в будь-якому випадку ви і на стейджах будете бачити, чи я до навушників це прикріпляю, чи до оптичного прицілу. Ось в будь-якому випадку ви побачите результат. Ось так. Е, раджу, як мінімум, по ціні. Звичайно, кріпити доведеться якимось такими е, способами, але це все ж таки значно-значно дешевше, ніж купувати дорогущий M D T таймер за двісті п'ятдесят баксів. Так, і я ще вирішив дописати, як я це буду робити, тому, блін, можливо, це відео не вийде а, зовсім коротесеньким, але якщо ви не забажаєте дивитись, то ви можете просто перемкнути, наприклад, на кінець і побачити загальний результат.
Кріпимо. Я повністю динамік не хочу перекривати, щоб мені було все-таки чутно. І так. О. А це є. Да? Тепер що залишилось перевірити? Перший наш тест — це перевірка на навушниках. Єдиний момент, що, можливо, на наушниках а, буде не в тому плані, що незручно, що все одно треба рукою тягнутись, да, і натискати. Тобто ти думаєш, що ти тримаєш цією рукою гвинтівку, і тут у тебе мішки, і тобі потрібно ще цією рукою дотягнутись, наприклад, до а, лівої твоєї сторони, от сюди, щоб натиснути кнопку. Ну, скажімо так, головою мотиляючи, воно більш-менш тримається. Тобто нема такого враження, що зараз відпаде. Давайте так, перша спроба буде зафіксувати її. Так, а ну-ка. Що якщо ось так? І ось так. Ось так. Але, в принципі, в принципі, блін, воно, блін, нормально тримається, слухайте. Сказати, що погано, не можна. Ось так. Ну, в будь-якому випадку, це один із варіантів. Ось, далі, я думаю, ви побачите, як я це буду робити вже на полігонах. Можливо, щось я адаптую, але, в принципі, такий таймер, який працює і оголошує час за тридцять п'ять доларів, в принципі, це гарна штука. Так що ще раз дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь і побачимось. Всім дякую і па-па-па-па.